Верховна Рада хоче заборонити так, щоб назавжди вилучити російську мову з території школи, так, щоб не було про це, вибачте, й мови. Директору, завучу, вчителям, учням, прибиральницям, батькам, в класі, на стадіоні, в буфеті, в холі, в їдальні і в туалеті. Цікаво, а Рада не хоче зробити так, щоб батькам не треба було відтак збирати гроші на ремонт, у фонд класа, шкільний фонд, щоб кулер не довелось купувати, щоб дітей водою напувати, щоб підручники безкоштовні були. Влада не хоче зробити, ні? Хоча нарешті стався прорив. Прям неочікуваний позитив. Не треба гроші на штори збирати. Але треба жалюзі купувати. Якщо депутати так сильно бажають, що навіть закон окремий приймають кожну державну установу перевести на українську мову, то нехай і в лікарні роблять так, як в школі середній буде відтак. Якщо ти не можеш розповісти і державною лікарю довести, що у тебе іде болить, то йди звідси, досить скулить. Нічого в лікарні тобі робити, як не хочеш мову вчити. Особливо треба за цим слідкувати, щоб під час пологів молода мати державною мовою кричала, а не руснявою волала. От радістка Кет, коли рожала, мовою агресора кричала. Тільки лікарі про це почули, одразу куди треба стуканули. А ще треба закон прийняти, щоб коли хабар беруть депутати, домовлятись можна було оте тільки українською і все. Або давай за грати сідай, за мову агресора відповідай. Якщо домовляєшся за хабар, спілкуйся українською, як кобзар. Ще одне скажіть мені, коли береш відкати собі з держзакупівель до В С У, так само як робив на русні Шойгу. Це прирівнюється до спілкування і мови агресора вживання. Давайте прирівняємо це і теж заборонимо вже. А в шкільному туалеті матюки теж можна писати залюбки тільки українською і все, ще можна англійською. Ну то таке. А як бути з тими словами, які були написані в минулі роки? Їх треба тепер перекладати і українською переписати.
У мене навіть є фарба така, е, е, кольору фекалій приблизно вона. Я можу її побільше взяти і всі паркани матом обписати. Руснявою мовою все буду робити, щоб мову агресора поганьбити. Е, Також що хотів я спитати, за це можна премію нарахувати? Виконання закону покладають на директора школи, йому довіряють. Тобто він винен по школі ходити, розмови підслуховувати і журити. Винен втручитись у спілкування і висловити прохання. Уявляю, яку відповідь йому дадуть і як діти в чаті його назовуть. Коли нашій владі треба відвернути увагу людей і перемкнути від того, як статки їхні ростуть і як бюджет цинічно крадуть, вона частенько народу кидає мовне питання, воно виручає. Люди одразу хватаються за нього і гризуть за горло одне одного. А депутати в цей час спокійно, дуже ефективно і мобільно гроші бюджетні крадуть і з народу просто ржуть. Так що подумайте вже, хто українців сварить оце, навіщо вони так вчиняють і як на цьому заробляють. Підпишись і лайк постав, щоб YouTube це рекомендував. Пиши тези й аргументи структуровано в коменти.